Сьогодні ми вам будемо вести основи основ парамедицини. Взагалі існує три зони. Ну, якщо ми говоримо про бойові дії: червона, жовта та зелена. Червона зона – це поле бою, це контакт, це вибухи, це стрілянина і так далі. Жовта зона – це тилова зона, умовно безпечна. Тобто, якщо ми з вами стоїмо зараз тут, у нас з вами тут відбувається контакт, червона зона, то за ось цією будочкою у нас жовта зона. Вона завжди може перерости в червону зону. Там потрібно бути просто дуже максимально уважним і максимально дивитися за пораненим. Далі ми з вами будемо говорити про це. І за ситуацією навкруги. Туди може прилетіти, хтось прибігти і так далі. В червоній зоні це йде більшість лише самодопомога або допомога побратиму з дозволу командира. В червоній зоні все, що ми можемо зробити собі або побратиму, це накласти турнікет. Е, дивіться, там взагалі ми бійців учимо накладати турнікет за п'ятнадцять секунд. Від того, наскільки правильно і компактно складений турнікет, залежить швидкість його накладання. Якщо ми говоримо про п'ятнадцять секунд, ми його не розкладаємо по черзі. Ми дьорнули, розкинули. Дивіться, ось цей перший фіксовочний тур цієї ленти. Ми, тобто, накинули турнікет, язичок у нас завжди має бути в вільному доступі. Якщо у вас будуть свої турнікети, припаліть, будь ласка, ці хвостики, щоб вони завжди могли зачепити, дьорнути його, зірвати ленту. Тобто, ось цей перший фіксовочний тур у нас іде максимально сильно. Тобто я ним перекрила собі вже сорок відсотків кровотечі. І якщо я буду далі крутити турнікет і він щось порветься чи зламається, в мене буде час, щоб знайти інший турнікет. Я не так сильно буду стікати кров. Тим більше ми затягнули ось цей тур максимально сильно. Мені вистачає одного-два оберта, щоб перекрити повністю кровотечу. В нових турнікетах два-три оберта повністю вистачає, щоб перекрити кровотечу. Я перемотала, гарно зафіксувала цю ленту для того, щоб вона при транспортації, якщо в мене буде ось так вона, да, я буду десь сунутися, вона відкрилася. Тобто я її зафіксувала, перекрутила і заклеїла стрічку час. Завжди заклеїмо стрічку час. Заклеїли час, згадали, що його треба записати. Час записуємо вплоть до того, що кров'ю на лобі. Його бажано записувати в декількох місцях. От, наприклад, ви записали на бумажці, записали на лобі і записали на щоці. Для того, щоб е, повзли, впали в калюжу, воно розповзлось, його не видно. Біда. Е, на лобі.
Витрися, хотів, немає надпису. А тут у нас осталося. Супер, значить, ми врятували людині кінцівку. Але потрібно, кажу, в декількох місцях краще записати цей час, і ви будете впевнені, що вашому побратимові, якщо зможуть врятувати, якщо час дозволить, врятують кінцівку, через те, що у нього час точно записаний, і лікарі, і медики точно це бачать. Якщо палець проходить під турнікет, турнікет накладений неправильно. Якщо не проходить, супер. Тобто собі, своїм друзям, взагалі в різних ситуаціях, коли ви будете допомагати собі або комусь, ви будете перевіряти. От не впевнений я, чи нормально закрутив е, турнікет, чи перекрив повністю кровотечу, адреналін, руки трясуться, кулі літають, ви не знаєте, що робити, ви не можете зосередитись. Пальчиком провірили і все. Ви всі бачили, як зручно в мене був складений турнікет. Це було складання на руку. На руку і на ногу відрізняється. Ми будемо про це говорити. Давайте на руку. Пропускаємо ось цей хвостик. І на ось таку частинку ми його приклеюємо ось тут.
Через крайнє положення чи через
Е, через крайній.
Так як пасок на одяг, так?
Да. Ось цей хвостик, кажу, він має бути припарений. Якщо він вже прямо йде в бій, або знаєте, що він в мене буде в сумочці, там, наприклад, якщо щось станеться, я буду ним користуватися.
А, і завернув.
Ось так робимо турнікет. Бачите, мене ось цей хвостик знаходиться з краю. Всі так зробили. І наполовину. Стрічка час, коли турнікет знаходиться в бойовому положенні, завжди має бути приклеєна ось тут збоку. Я кажу, за тридцять секунд, якщо людина сама собі не наклала турнікет, не відкрила, не наклала, не закрутила і не зав'язала, ну, просто головне нам закрутити, так? Але це, на це також потрібен час. Після тридцяти секунд людина сама собі нічого не зробить. Тобто ми з вами склали, стрічка час завжди збоку, коловоротик всередині ми сховали. Турнікети у військових, вони всі знаходяться на розгрузках, на броніках, в одному місці, щоб вони могли собі допомагати або підказувати. І знаходяться вони хвостиком донизу. Турнікет, ось цей коловорот має знаходитись ось тут. Не ось тут, не ось тут. Він має знаходитись посередині. Я ще не казала накладати. Він має знаходитись ось тут посередині. На нозі ось тут. Ось тут вам буде незручно, воно буде зачіпляти за штани. Якщо військові, то тут буде мішати броні. Ви будете втрачати час, почнете нервуватися. Ну, ми робимо все для того, щоб вам було спокійніше, зручніше і швидше.